На дворі тепліше, чим у хаті, вийшла трохи погріться. Дідуля кричить: "Пооткривай вікна". <laughs> Пооткривала. Сам лежить під одіялом, тільки уші стирчать. О, треба сьогодні і цибульку перебити. Щось ні до чого руки не стоять. Ми на кладбище не ходили, а пішли додому туди і туди. Попрощалися да й додому. Оце таке. Такі діла. О, у мене он цей іриска зацвіла одна. Ви ж пам'ятаєте, які в мене красивенні низькорослі? Я в минулому році і вам повисилала декому. Ну, скільки було, поділилась. І собі ж потрошку посадила, ну не всі цвістимуть в цьому році. Та один уже зацвів, зараз покажу. Отакі он красені позацвітали. Тут стіни цвістимуть, он там якийсь зацвіт. Нічого, на слідуючий рік зацвітуть. Вони порозростаються. Такий синенький, гарний який. Ось листячко виноградне, бачите, померзло. Померзло. Всі попримерзали. О, вже кричить тривога. А цей і ні. Бачите? Слава Богу, цей ні. Може, й той одійде. Тут, мабуть, а ні, зверху є трохи подекуди. Подекуди є, і тут попримерзало. Ну, в основному ні, це ж тут черешня, хто його знає, чи отпадає, що вже буде? Я вам вчора показувала, що нарешті придбала собі те, що хотіла. Це планетарний міксер, і зробила опитування. Користуєтесь ви таким міксером чи ні? Так от 42% користуються, а 58% ще не користуються. Але багато хто з вас написав, що теж дуже б хотіли мати такий міксер. Так от саме зараз момент його придбати. До речі, я свій міксер купляла на сайті Кібернетики. Там дуже широкий асортимент техніки. Ціни вогонь, це 100%. Обов'язково перейдіть, подивіться і оберіть собі те, що вам потрібно для кухні. Міксер дуже зручний у використанні. От, наприклад, ви захотіли тісто замісити, у чашу накидали, що треба для тіста, одягли ось цей гак, опустили, тут він опускається за рахунок кнопочки, піднімається дуже легко, і включили швидкість, яка вам треба. Тут є 6 режимів швидкості. І він сам собі все робить. Не треба його не тримати і не стояти над ним. А також мені ще подобається, що на ніжках є такі липучки. Він дуже гарно тримається на поверхні і не ковзає. Просто клас для себе чи на подарунок. Ну, кращого не треба.
Ну і в мене для вас хороша новина. Кібернетики вирішили подарувати і вам, і мені 10% знижки по промокоду Жанна на всю дрібну побутову техніку. І ця знижка буде діяти аж до кінця травня. Саме зараз у вас є момент придбати улюблений гаджет за приємною ціною, ще й з такою гарною знижкою. Обов'язково вказуйте промокод Жанна, який я прописала, тому що лише він надає знижку. Переходьте на сайт і обирайте, можливо, собі, можливо, на подарунок.
Наступні декілька сторіс присвячені саме українським брендам, тим українським брендам, які шукають шляхи розвитку за кордоном. До вашої уваги, Марина Ведерникова – це саме та людина, яка займається інфлюенс-маркетингом на сьогодні у Франції. Від початку комунікації, аналіз, аналіз результатів, доставка товару, абсолютно все, що вам потрібно для того, щоб про ваш бренд почули за кордоном, а це точно треба всім на сьогодні. Будь ласочка, по всіх комунікаціях пишіть Марині в Директ. Особисто від себе можу рекомендувати Марину, тому що я знаю, наскільки вона дійсно професіонал, людина з освітою маркетолога. І тому, якщо ви хочете, щоб про ваш бренд почули за кордоном, будь ласочка, звертайтесь до Марини. А зараз буду просити максимальної уваги не перелистувати ці сторіс, тому що вони є надважливими і ці сторіс можуть допомогти врятувати життя дитині. Впевнена, ви на днях бачили в моїх колег збір Рімочці на допомогу, щоб врятувати її життя. Хвороба така, як і над, всього 150 дітей у світі хворіють неї, наша україночка Рима, на жаль, також має цю хворобу. Як взагалі це відбувається? Тобто дитина перестає рухатись, а з часом може перестати дихати. Тому, будь ласочка, максимальна увага, максимальна долучення. Я розумію, зараз всіх складні часи, але все ж таки 10 гривень, 100 гривень, нема ніякого чіткого донату, хто скільки може, будь ласочка, давайте разом допоможемо зібрати мамі ці кошти. Просто коли ви переходите на сторінку, зараз буду плакати. Дивитися ці відео з мамою. Вибачення, питання дітей завжди для мене є надемоційними. Для того, щоб якось вас заохотити і, звісно, подякувати за вашу залученість, я дарую вам ось такий вирівнювач від Dyson. Так, хочу показати повний комплект, все новеньке, дуже красивий колір. Зручно його брати з собою, тому що він безпровідний, там всередині зарядочка, все як має бути. Ціна його в районі 20 тисяч гривень. Хто скільки може, будь ласка, ось такий Dyson може бути вашим. Прошу вас звернути увагу на цю дитинку і допомогти мамі врятувати свою донечку.
Куди ми зараз збираємось їхати?
Ми зараз їдемо на церемонію вручення музичної премії «Юна». До речі, другий рік поспіль буду давати нагороду. Цікаво, хто сьогодні виграє в моїй номінації.
Твої три улюблені українських бренди.
Слухай, дуже багато мені подобається українських брендів, але якщо тако навскидку, одразу це точно Бевза, це точно Гуня і Гасанова.
Якщо не Чернівці і не Київ, яке місто?
Львів.
Як поєднуєте мамські будні з fashion?
Складно. Складно, але все можливо. Дуже часто доводиться обирати, чи сьогодні показувати, транслювати щось в сторіс, чи все-таки більше бути з дітьми. І часто, я чесно, обираю дітей.
В чому ваші найбільші страхи і в чому ваше найбільше щастя?
Слухайте, і мої найбільші страхи, і моє найбільше щастя пов'язане з дітьми. Мені не подобається і набридає, коли запитують, як я почала вести блог і чому я себе назвала Люда з Голлівуду.